Привіт всім! Хотіла провести ефір в Інстаграм, але Інстаграм закрив для мене прямий ефір. Так як у мене там менше, ніж 1000 підписників, то більше я не можу проводити прямі ефіри. Я хотіла розказати, от зараз літо, вже дозріли яблука у сусідів. Сусідка поділилася яблуками, і поки я яблука чищу, згадала, що якщо з таких ось домашніх яблучок зробити фруктову воду і на цій фруктовій воді покласти закваску, то ви виростете сильну, з такою підйомною силою, взривною пшеничну закваску. Взагалі така фруктова вода, вона підходить не тільки для пшеничної закваски, на ній же і виводять житню закваску, на ній же виводять леві та мадри. А така от фруктова вода – це гарантія того, що у вас все вийде і закваска ваша буде довго вам служити. Спочатку 7 днів ви послужите їй, поки ви її виведете, а далі вона буде служити вам. І надзвичайно зараз така температура, погода якраз для виведення закваски. Не потрібно шукати якесь особливе місце, де ту закваску тримати, щоб їй було тепло. Мені здається, зараз у кожній хаті, в кожній квартирі середня температура плюс 29, як у мене на кухні. А це, нагадую, це ідеальна температура для виведення закваски. Спочатку ось таке просте яблучко домашнє, нічим не оброблене, тут десь черв'ячок теж є. 7 днів попрацювали, вивели закваску, і в результаті потім маєте ось такий от хлібчик. Це я зробила французьку булку, але з солодом. От. Мені шкода, що я не можу в Інстаграм проводити більше прямі ефіри. І багато інформації в мене назбиралося, маю чим поділитися. Тому я вийшла поки що тут.
Хто пробував сам виводити закваску, в кого не вийшло нічого, перейдіть до мене в Телеграм, у шапці профілю є посилання. Там у мене я веду телеграм-канал, називається «Крафтовий хліб і безглютеновий хліб». Веду вже, здається, 2 роки. Там досить цікаві такі дописи в мене є. Багато цінної інформації, багато рецептів я там виклала. Якщо у вас вже є досвід роботи з закваскою, то можете користуватися тими рецептами. Якщо немає, ви хочете навчитися, у мене є базовий такий основний курс, де разом зі мною ви виводите закваску з нуля. Потім на прикладі одного рецепту, який є базовим рецептом для всіх хлібів абсолютно. Про це мало хто говорить із тих, хто навчає. На основі того рецепту ви потім будете пекти любий хліб. Як зняти той відеорецепт? Там я детально показую і пояснюю кожен крок. Від моменту, як поклали закваску, поставили опару, і до того, як вибрали з духовки ось такий вже хлібчик. Як бачите, хлібчик у мене повне відкриття. Потім в кінці я розріжу його. Ще й хрустящий, бо він ще остигає, я спекла сьогодні вранці. Вчора пізно ввечері я його формувала, то в попередньому відео ви можете подивитися, як я формую хлібчик. Випічка для мене – це не просто хобі. Це моє життя. Мені дуже подобається пекти, дуже подобається працювати з заквасками. Я виросла на домашньому хлібі. У моєму роду по материнській лінії хліб пекли всі, починаючи від бабусі, прабабусі. Моя мама пекла все життя хліб, а мама моя прожила 90 років, то поки була жива моя мама, мені не потрібно було навчатися випічці хліба. Коли мами не стало, прийшлось згадувати все. Багато рецептів приходиться зараз відновлювати. Смак пам'ятаю, а запитати вже, на жаль, нема у кого. Родина у нас велика, і мама завжди один раз на тиждень, у четвер, мама пекла хліб. Вона це робила в печі. І в той день, коли мама пекла хліб, вся вулиця знала, що Тетя Аурелії печеться хліб. І що кожному достанеться по шматочку, особливо діти раділи, коли вже хліб був спечений, чуть-чуть остиг. Мама кожному відрізала ломоть такий хліба. А в піч у нас у мами поміщалося 11 хлібів, і мама пекла великий такий хліб. У неї круглий, ну, круглі такі бляшки були чорні. Хто більш старшого покоління, то ще пам'ятаєш ці бляшки. На великі хліби, там вагою по кілограму вони були, кіло, кіло 100. І от вона кожній дитині такі от ломоть хліба відрізала, намащувала сливовим повидлом і кружку парного молока. У нас була корова. І от парне молоко, свіжий домашній хліб і сливове варення. Повидло сливове. Мабуть, це найтакий теплий спогад у всіх моїх ровесників і хто в той час ріс на нашій вулиці. Моїм дітям теж пощастило ще знати запах і смак свіжого хліба з печі і пити парне молоко, коли моя мама доїла корову, і у мене троє дітей, то мої діти з кружками прям стояли біля бабусі. Вони знали, що вона їм зараз надає кожному свою кружечку. Так, привіт, привіт. Так, я в Україні живу, місто Чернівці. Рокі, тікай. Тікай, руки не мішай. Тут помощник мій прийшов. Ракета моя. І на дачі зараз тут дуже часто нагадую своє дитинство. В літній період я живу на дачі. Зараз покажу. Так. Ось моя дача. Там, де під зонтиком, прийшла моя сестра. І вона зараз там на огороді з морковочкою возиться. Коли велика родина, це класно. До речі, на дачі неможливо сидіти без роботи. Кожен день тут потрібно щось робити. Особливо після дощів заростає дача, як кажуть, два счёта, да? На раз-два.
І якщо в гості хтось приходить, йому теж знаходиться робота. Ну, мої родичі, які живуть в квартирі, то вони із задоволенням приходять до мене, тому що є нагода не тільки відпочити, подихати свіжим повітрям, є можливість попрацювати і в кінці посидіти за дружнім сімейним столом, де збирається вся родина майже. Але повернемося до хліба. Коло мене тут магазин є «Блиск». В магазин я ходжу тільки за цукром. Цукор, олія. Що я ще купляю в магазині? Рис, гречку і макарони. Все решту в літній період я навіть не знаю, по чому овочі, тому що, слава Богу, все росте на городі. Хліб печу сама, молоко привозить тут на дачі родичі у нашого одного дачника у Вижниці. І звідти він привозить раз на тиждень молочко. То ми замовляємо. Тривога, да? Ну, будемо надіятися, що буде все добре. Так, привіт-привіт. Вітаю всіх, хто дивиться мене. Так ось, вернемося назад до хліба. З пшеничною закваскою в літній період трохи важко працювати, тому що вона швидко перекисає, там є свої нюанси. Всім цим нюансам я можу вас навчити. Колись, коли вже мами не стало, я почала, знову-таки почала відновлювати оце от пекарське ремесло, щоб для своєї сім'ї пекти хліб. Я пішла на курси. Курси випічки на заквасці. Одні, другі. Старалась сумлінно вчитися. Ну, зараз я розумію, що не всю інформацію давали. Чи то самі не знали, чи то не хочу нікому, ні на кого наговарювати, нічого. Кожен має право жити, як він хоче. Але коли я почала вже сама пекти хліб і порівняла з тим, що мені казали, чого мене навчали, багато з чим я не згідна. І на практиці я роблю все по-інакшому. Тому зараз уже ті, хто у мене навчаються, Я їм передаю знання не ті, які я отримала, а вже то, що я на практиці сама зрозуміла, до чого я дійшла. Коли я навчалась, хліб в мене такий не виходив. Потім були майстер-класи. Майстер-класи – це взагалі окрема тема. Майстер-клас. У людей такі великі ожидання, як буде українською, сподівання, да? Да, сподівання. Надіються, що от піду на майстер-клас, мене там научать всього. Розчарую вас. За один раз на майстер-класі не научитесь ви нічому. Вам покажуть, да, буде така атмосфера, де будуть всі однодумці, буде весело, цікаво. Покажуть вам хліб, покажуть закваску, покажуть вам, як той хліб формувати. Ви самі навіть з тим тістом повозитеся, поскладаєте його пару раз, зробите надріз, випечете, скуштуєте. Атмосфера супер. Заради цих емоцій тільки варто піти на майстер-клас. Але потім починається саме цікаве. Приходите ви додому. Клали ви опару. По часу, що та ваша опара не підходить так, як там на майстер-класі. Потім починаєте ви заміс. При замісі у вас теж тісто то пливе, то надто густе, то ще що-то, потім з горем пополам якось замісили, руки так не складаються, як то тісто місити, то по часу, скільки воно має вибродити. А новачки, вони завжди строго дотримуються. От написано в рецепті 2,5 години тісто має бродити. Рівно стільки, і ні хвилину більше, ні хвилину менше, бо написано в рецепті 2,5 години. І на виході що? Отримують хліб. Гливкий, не підріс, не розкрився, шов цей гребінець не відкрився, запливший такий. Коли розрізали, немає ні тих таких дирок, які дуже всі хочуть зразу мати. А запитати нема в кого. І плюс за майстер-клас ще й заплатили кучу грошей. Ну, так воно є. Я сама була на таких майстер-класах. І не раз. Розчарувалися, і із 10 людей, які прийшли на майстер-клас, далі піде, ну, одна-дві людини максимум. Вісім вирішать, що це не моє, більше пробувати не буду. А ще якщо, не дай Боже, збоку хтось покритикує вас, все, підрізали крилля на взльоті.
Краще тоді вже піти, просто пройти навчання у пекаря. У пекаря, який не пече одну буханку раз на тиждень, а пекар, який пече на замовлення, пекар, який має свою міні-пекарню. Хоча, якщо пекар має міні-пекарню, він не має коли вчити. Якось у нас так це робиться. Але коли вибираєте навчання, до кого у нас ідуть люди спочатку вчитися? До того, у кого там пару тисяч підписників, а бажано так ще, що не менше 10 тисяч, у кого реклама працює, прийшли вчитися. А там вас відправили файно у чат, як називається, чат-бот? Ні. То окремо спілкуєтесь. Коротше, окрема група, де ви спілкуєтеся з куратором. Ну, благо, якщо вам пощастить, де куратор буде сам пекар, і він буде добросовісно відповідати на ваші всі запитання. Все буває, як кажуть, по-різному. Кому як. Оглядуючись назад, я не хотіла би ще раз пройти той шлях, який я пройшла, тому що можна набагато легше це пройти. А, ще один є спосіб самотужки збирати інформацію з різних джерел. Десь побачили в одного пекаря, десь побачили в другого пекаря, що-то питаєтеся самі, що-то це. По-перше, можна так, не спорю. Але на це у вас підуть роки. Крім того, кожен пекар має свої секрети. Коли вже потім почнете добре пекти, у вас теж свої секрети появляться. І ось це, коли один каже одне, а другий йому протирічить, у вас якось не складається, пазли ніяк не складаються. Якщо вже хочете навчатися, то виберіть собі одного пекаря, до якого будете прислухатися, який подобається вам, як він пече, і ви зможете в нього навчитися. Скакати від одного до другого так не варто робити. Уже потім, коли вже стали хорошим пекарем, тоді вже можна що-то, Рокі, уйди, тоді вже можна що-то у когось, ну, як кажуть, подивитися, усовершенствувати, вдосконалитися. Ракета. Рокі. Зараз покажу вам. Рокі! Рокі! Ти прийшов до мами? От його бубка, яка вже зажила, то що лікувала його.
Без собаки ніяк. Без собаки було би скучно на фазенді. Це називається, в обід якось по чуть-чуть поговорили про все. От. Особливо, коли велика група. А, ще одне. Є різні ціни на навчання. Можна шукати курс подешевше. Ну, як кажуть, яка плата, такі знання, мабуть. Подешевше, це значить, реклама працює хорошо. І набрали велику групу. А там до фініша дійдуть 5 людей, і це щастя. Тому що в таких групах, я була в такій групі. У нас було на курсі, на першому, самому першому курсі у нас було десь 300 людей. Але спілкувалися із куратором від сили 8. 8, які хотіли навчитися пекти, і до фініша нас дійшло троє із 300. Потім були ще одні курси і так далі. І поки я не попала до одного пекаря в пекарню, де я побачила все вживую, і який мені вказав на мої помилки, які в мене були практично отак от, а я їх не помічала, поки мені на них не вказали. Я думаю, а після цього відео мене не заблокує ще YouTube? Це ж свого роду. Ну, це так, думки вслух. Не люблю, коли брешуть, не люблю, коли... Багато чого не люблю. Люблю пекти хліб. Люблю ділитися з людьми. Так. Так. Привіт. Так ось, із такого простого яблучка, порізаного. Ну, це я на компот почистила. Але принцип один і той же. Отаку от воду. З неї роблять квас. На тому квасі заводять закваску. І через 7 днів маєте робочу, сильну, дуже сильну. А якщо це буде Левіта Мадре, то вона ще буде надзвичайно ароматна закваска. Житня, само собою, вона буде рости не як завжди, зазвичай вона росте в півтора-два рази. Два рази максимум росте житня. Вона може й до трьох доходити іменно на цьому от квасі. Левіта Мадре буде радувати вас своєю здобою, пшенична, гарним пшеничним хлібом. А на житній заквасці можна спекти просто обалденний, офігенний десертний хліб. У мене у відео є десертний хліб. Продивіться там рецепт. Він називається «Шедевральний». Рецепт, яким я поділилася безкоштовно. Це авторський мій рецепт.
Там і паску я теж. Ті рецепти, які я поставила там, вони набагато кращі, ніж ті, які можна придбати за гроші. А хто захоче пройти навчання, хто хоче швидше опанувати знання про закваску, переходьте в Телеграм, пишіть мені в особисті або підписуйтеся в Інстаграм. Коротше, знайдіть мене, що називається, і будемо разом з вами вчитися. Ну що, розрізати цей хлібчик, показати, який він всередині. Дайте реакцію якусь. Так, візьму зараз ножик і розріжу хлібчик. Чекайте. Ось. Це французька булка із солодом. Пухкий, м'який, з хрустящою шкіркою і смачний. І Рокі дуже любить хлібчик. Так, на цьому все. Яблука я почистила, іду варити компот. Рокі, ти хочеш хлібчик? І відрізати хлібчик Рокі кусочок. Дякую, що ви були зі мною. Переходьте в Телеграм, переходьте в Інстаграм. Будемо далі спілкуватися з вами. І, до речі, напишіть, будь ласка, Цікава вам така інформація про закваску? Чи більше вам цікаво про моїх твариночок, про Рокі і про Розіту, про бездомну нашу Розіту, яку підібрали на базарі, якій було 1,5 місяця приблизно, нам так доктор сказав. Важила вона кілограм 600 грам. Зараз, Рокі, уйди. Зараз вона вже важить 4300. Росте наша дівчинка. Ну, Рокі 50 кілограм важить. На дачі без них ніяк. Все. Дякую вам всім. Пока-пока.